З доброго ранку наш день починається. В доброму слові все добре збувається. Доброго ранку, любі малята!
Ось до вікна нашої групи в дитячому садочку прилетіли пташки. Хто вони? Це зимуючі птахи. Такі птахи, які залишаються з нами, коли настає холодна зима. Вони не відлітають у теплі краї, як деякі інші, а лишаються, бо вміють знайти собі їжу і тут, та мають теплі пір'ячка.
Серед зимуючих птахів є горобці, синички, ворони, сороки, дятли, снігурі, сойки, голуби, сови.
Сьогодні, дітки, давайте з деякими з них познайомимось поближче. Відгадайте загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички.
Синиця рухливий, красивий птах. Синиця птах невеликих розмірів, черевце жовте, щічки білі, дзьоб короткий. Вміє скакати, любить взимку співати. Синиця велика трудівниця, готується до зими, ховає насіння.
А це, дітки, що за пташки? Ось маленькі горобці, сірі мають комірці. Крихітки вони збирають, швидко, весело літають. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами.
А давайте і ми з вами перетворимося на пташок і виконаємо рухи фізхвилинки.
Встаньте і приготуйтеся.
Крильця пташки розправляють, їх до сонця підіймають. Потім можна політати, з іншими пограти. На галявину злетілись, там зернят вони наїлись. Потім знову полетіли і на місце хутко сіли. Молодці, діти!
Продовжуємо далі знайомитись з птахами. Послухайте, а хто це стукає у лісі? Так, це дятел. Взимку дятлів рятує насіння шишок. Зимують вони у дуплах, які самі видовбують.
А цей птах називається сойка. Сойки взимку харчуються переважно жолудями. Восени ці жолуді вони ховають у дуплах дерев, між корінням, під пеньками, а потім з легкістю знаходять свої хованки.
А цю пташку ви впізнали, вона хоче з вами погратися.
Приготуйте рученята. Сорока білобока на печі сиділа, діткам кашку варила. Ополоником мішала, а хвостиком накривала. Малих діток годувала. Цьому дала і цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала. Він дрова не носив, печі не топив, каші не варив, тісто не місив. Тоді він побіг, матусі допоміг, а сорока і йому дала.
Взимку пташкам дуже холодно, важко знайти їжу.
Давайте, дітки, допоможемо їм. Зробіть годівничку разом з дорослими. Покладіть туди зернятко, насіння, крихти. Пташки будуть радіти, прилітати до нас у гості.
Змайстрували годівничку, на дно всипали пшеничку, крихти хліба, трішки сала, щоб синичка прилітала, бо зима, мороз на дворі, а мороз пташині горе. Треба їй допомагати, в люту зиму виживати.
Отже, наші зимові пташки справжні сміливці. А якщо ми будемо підгодовувати пташок взимку, вони ще краще почуватимуться поряд із нами.
Давайте разом піклуватися про наших пернатих друзів. До побачення, дітки! До нових зустрічей! Допомагайте пташкам!